Мої вітання, шановні глядачі. Перед тим, як розпочати це відео, уявіть, ви сідаєте в літак, а за штурвалом знаходиться людина, яка ніколи не вчилася літати. Абсурд, скажете ви. А тепер правда. Управляти містом у вигляді виконкому можна без знань, без досвіду чи освіти. І оця система працює роками. І ось батьківщина в місті Суми серед тих, хто цю систему створював і підтримував. І ось батьківщина міста Суми опинилася в центрі уваги. І сьогодні ми будемо казати, що ж відбулося. А відбулося така подія, що сьогодні батьківщина в місті Суми каже, давайте змінювати виконком, тобто склад виконкому, тих людей, які зараз там знаходяться. Зробимо його з військових і волонтерів. Звучить патріотично, так? Так. Але чи автоматично це робить оцих людей фахівцями з місцевого самоврядування? Ось питання в чому. Бути героєм на фронті або рятувати життя – це величезна заслуга. Але управляти містом – це вже інша професія, яка вимагає знань і навичок. Для цього треба вчитися, для цього треба володіти знаннями, а не просто так давайте, хтось там буде в виконкомі. Ні, так не працює. Результата не буде від цього. І саме Батьківщина в місті Суми, яка роками призначала у виконком своїх невігласів, тепер хоче поставити інших людей, теж без перевірки компетентності, тобто невідомо, якими знаннями володіють ці люди, якщо казати і розглядати питання щодо місцевого самоврядування. Не можна просто так когось туди запихнути у виконком. Ні. Не буде результату від цього, що і підтверджується багатьма роками в місті Суми. І не тільки в місті Суми, це по всій Україні таке.
І ось давайте згадаємо історію ролі Батьківщини в місті Суми. Починаючи з дві тисячі шостого року, в місті Суми Батьківщина мала найбільше своїх представників в керівництві Сумської міської ради. Зокрема, на посаді секретаря ради. Вони формували виконкоми, наповнювали їх своїми людьми. А це були партійні колеги, бізнес-партнери або просто свої хлопці і свої дівчата. Але чи питали тоді вони про компетентність цих людей, які були в складі виконкому? Чи перевіряли, чи знають ці люди закони і повноваження? Ні, цього не було. Розумієте? Ось як формували виконком. Без розуміння знань і взагалі, що таке виконавчий комітет. Пихали туди будь-кого. Тих людей, які жодного відношення не мають до місцевого самоврядування. Яке ж буде управління тоді міста? Який буде результат для міста? Ніякий. І так робила не тільки Батьківщина. Сьогоднішні такі самі. Як Батьківщина, як до Батьківщини, такі і сьогоднішні. Система невігластва працює досі. Оце система невігластва. Як же призначають виконкоми і чому це проблема в Україні? Офіційно склад виконкому затверджує міська рада. Неофіційно це кулуарні домовленості, тобто договорняки. Ти голосуєш за мою людину, а я голосую за твою людину. І в результаті там опиняються ті, хто не має жодного уявлення, за що вони голосують. Чим має займатися виконком, які у виконкому повноваження, які питання вони мають розглядати. Немає цього у них розуміння. Люди без освіти у сфері управління знаходяться там. Без знань законодавства знаходяться. Вони не розуміють законодавство взагалі. Але з партійним квитком там знаходяться, або з партійними зв'язками знаходяться. Ось хто знаходиться в виконкомах по всій Україні.
І ось аналогію вам приведу, шановні глядачі, щоб ви зрозуміли. Щоб водити авто, потрібно здати іспит. Щоб стати хірургом, треба роками навчатися. Щоб працювати вчителем, треба знати предмет і методику. Тобто для цього потрібні знання. Але щоб керувати містом, не треба знань. Можна не вивчати законодавство. Достатньо, щоб тебе впихнули в склад виконкому. Ми зараз кажемо про виконком. Там приймають рішення, але приймають люди рішення, які не мають взагалі відношення до місцевого самоврядування. Без знань, без досвіду, без розуміння. Напихають туди будь-кого і все. Як так може бути? Як? А так відбувається в Україні. І скажи, чому з майбутнім можна експериментувати? Чому так відбувається? Це ж відповідальність. Чому для того, щоб водити авто, треба здати іспит, отримати права, а щоб керувати містом, цього не потрібно? Чому так? Ось в чому проблема. А хто ж має бути у виконкомі? Там мають бути посадові особи в першу чергу. Наприклад, це фахівці з управління, фахівці з економіки, фахівці з права, з питань містобудування та архітектури. Люди з досвідом роботи в органах місцевого самоврядування мають там бути. Ті, хто розуміє, що кожне рішення має юридичні та фінансові наслідки, а не просто друзі міського голови там, партійні соратники там, медійні фігури без знань там в виконкомі сидять. І тут винна не лише Батьківщина, про яку ми зараз кажемо, в місті Суми. Так робили всі великі партії, які мали вплив на місто. Приходять до влади і пихають своїх людей туди, в склад виконкому. Але проблема при цьому не змінюється. Виконком перетворюють на політичний трофей, а не, ін, а не на інструмент розвитку міста. Розумієте? Ось, в що перетворили виконком.
І тоді не дивно, чому нічого не відбувається в місті. Немає жодного розвитку, а сидять люди, я їх називаю невігласом, невігласи, які не розуміють, що таке виконком, які повноваження має виконком, і хто взагалі має бути в складі виконкому. Вони цього не розуміють. Так само не розуміють і представники влади, починаючи з голови громади. Такі ж самі. Ось проблема в чому, шановні глядачі. Тому поширюйте це відео, ставте вподобайки, залишайте обов'язково свої коментарі. Нехай про це знає вся Україна. Як можна більше поширюйте це відео, щоб про це знали, розуміли в першу чергу глядачі, виборці, що відбувається. Я всім вам дякую, шановні глядачі. Ставайте обов'язково нашими підписниками. Кожного дня ми надаємо вам різну, цікаву і аналітичну інформацію. Тому до нових зустрічей.